Третя ночі, тривога, їду в паркінг. Жах. Взяла пледик, куча людей в паркінгу. Коротше, буду спати тут. Всім привіт у новому влозі. Я після нічної тривоги очухалася. У мене сьогодні вихідний і такі хороші справи, тому йдемо далі робити своє життя активним та яскравим. Зараз в мене буде стрижка мого стиліста. Далі в мене лікар по плану, для чого, в принципі, я і приїхала. І після чого в мене брови та вії буде ламінування та корекція. Тому такий б'юті день. Сподіваюся, тривог не буде багато або взагалі. Такі в мене мішочки. Так що я така вже типу леді, козаки вдягнула і вже так себе відчуваю.
Too much time by the pool back at the condo. Sunshine made for chillin', that's the motto. Do we really wanna take it there? Girl, it's been too long. Clock done fell off the wall. Been out here writing songs. Where the hell did the time go? Take on my passions with pain, but would you do the same? I'm going so insane, thinking about where you and I go. 3 years seems like forever when you sit and think about it. I put my heart out on my sleeve, but I can't live without it. Baby, we can't keep melting like gelato. Too much time by the pool back at your condo. Sunshine's made for chilling, that's the motto. Do we really wanna take it there? I scream, you scream, we can never play it fair. Thought you're on my team, don't you ever dare bench me, 'cause you know I'm your favorite player. If you wanna, we can take it there. Summer nights, you're my favorite girl. We could face the world, we stay up until the sunrise. Sometimes you get angrier, things get dangerous.
Вийшла від лікаря, багато ще справ, завтра лазер, лікування ще 3 місяці, таке вже на відходження, але все рівно. Купила собі квіточки. <laughs> Хочу весни і краси вдома, навіть між усіма своїми справами і нашими обстрілами.
Settling in, settling down.
Falling in love, not falling out. I keep on falling in.
Яка в мене краса, яке сонечко! Просто квіти в домі – це одразу щастя, любов.
King and a queen, royally bound.
Зараз у мене вона ділиться тільки для мене, ця любов та щастя.
Both called it from the beginning. Called it. We knew that there had to be us. Knew that there had to be us.
Ще взяла такий термозахист, бо в мене вже закінчився. Мія, напевно, фірма, порадив мій стиліст Олексій. Буду користуватися. Дуже запашний, класно пахне. Така кремова текстура.
We do what we gotta do to stay winning, winning. With fussing and fights, we're keeping trust. And you make me wanna say, I love you better today than yesterday. Every day is gonna play out.
2:45, Одесу накривають шахеди, наш район, Аркадія, Таїрова. Тільки що чула, ПВО, бабахає. От і я в паркінгу другу ніч підряд. П'ята ранку, на вулиці туман, я з другої ночі сиділа в паркінгу в машині, нічого не спала, в принципі. Коротше, зараз їду за одною дуже важливою персоною на автовокзал. В Одесі після обстрілів немає світла. Генератори працюють наповну. До мене приїхала ось ця чарівна жінка, і ми йдемо приймати наш ремонт. Далі справи по плану. Та-дам! Ремонт пройшов успішно, обої підсихають ще, які наклеєні, дах чистенький, біленький, новенький. Коротше, треба тільки прибирання і буде краса, можна фотографувати, заселятися. Розпаковка смаколиків від мами. Добрий день. Це вітамінки мої. До речі, мені треба приймати. У-лу-лу-лу. Красота.
Так, докладаю, що таке лазер. Ось така я красуня з двох сторін. Проробляли мені основну зону, де в мене шрами, рубці, щоки. Зараз дуже мене болить, насправді. Ну, все таке запалене і болить. В мене прописали примочки, і навіть якщо буде дуже боліти, не місили. Я навіть відчуваю, що в мене зараз зуби починають боліти. Зараз зроблю примочки з борної кислоти, прописала лікар. Процедура, до речі, була деколи болюча, тому що не всюди анестезія пропрацювала. Це було дуже неприємно і боляче, коли такі там випалюють тобі цим лазером рубці, шкіру. Ну і ось це все буде отак натягуватися і потім злазити. В принципі, хто робив перманент брів, це, напевно, схожий процес має бути. І потім я можу повернутися до свого стандартного там зволоження кремом і так далі. Буду фотографувати. Вони сказали, що там за 1,5-2 місяці буде видно результат, що типу піднімуться мої рубці, шрами і буде типу рівне гарне лице. Ну як, на шляху до нього. Так що ось так от.
I've been around, but I can't get you out of my head. Try to stray, try to forget, but the thoughts, they seem to drown me instead. I've always wondered what it takes to fill this empty void inside. But now I've realized you are what I needed this whole time. I've been around, no one else has got me feeling this way. Every minute, every hour I spend is on you every single day.
Отака краса – це мої компреси. Лице розпухло на сьогодні, дуже така я пампушка Вінні-Пух. Коротше, ось такий етап відновлення від лазера. Давай привіт, мам.
You're a masterpiece. My clothes look real good on you. T-shirt with the rainbow stripe. And our time is a luxury. Also sweet your company. Let's get each other up to speed. Yeah. I can see the vista of your hills, paint a silhouette up on the still. Dolly brushstroke with the canvas. Yeah. Gotta let the
Там дійсно. Добрий.
When you're not here, the sun don't shine. When you're not near, I don't feel like I do when you're with me. It felt like suddenly our souls collided, hearts entwined. When I decided.
Добрий ранок від згорівшого лиця. Я вже провела свою мамочку і зараз приїхала в Епіцентр. Хочу купити деякі базові штуки, щоб забрати з собою в Кишинів. Завтра працюю ще і їду вже. Повішаю шторки в себе і буду зустрічати на огляд квартиранта з ріелтором. Така красуня. Я вже зробила всі свої справи і йду на прогулянку з своєю колегою, подругою Лєрою. Так що поїдемо в центр, повечеряємо, зніму вам гарненьке щось. Я сьогодні знову леді в своїх казаках. Гарна Одесу знімаю з такого ракурсу, просто повернула голову і так гарно. В центрі так добре, тільки дуже вже холодно, моя шапочка на місці. Біжу вечеряти, дуже вже хочу їсти.
I don't usually cry at all, but wow, is it always close? Ranging from a movie scene to main
Всім добрий ранок, сьогодні понеділок, починаємо новий тиждень. Зараз 5:40, я встала зранку, щось дуже, зараз хочу змонтувати влог і на понеділок вже запустити. Мені треба ще декілька кроків доробити, які не встигла. Потім в мене будуть презентації по роботі заключні і один важливий момент, вже поділюся в обіді цим. І так, сьогодні ще на квартирі маю зробити декілька справ, тому все таке вже фінальне, збираюся і завтра їду на Кишинів. Ось, скоро почнуть скоринки лізти, буду ще гарніша. Зараз ніби я згорівша <laughs> або наждачкою почищена, потім буду як змійка злазити. Всім хорошого, спокійного дня, я пішла робити влог.
8 a.m. I couldn't fall asleep again. Been overthinking all the little things I've said. I'm sleep deprived almost every night, and I wish that I wouldn't think instead. I know the sun is up and I got things to do, but I don't think I've got the energy to
На вулиці Silent Hill якийсь. Зараз вам покажу.
But I shouldn't be sleeping
Це ще на камері якось світло.
Oh, my friends don't care about everything as long as you got a story to bring. We'll take you along, take you along, take you along to.
Всім привіт! Я вже в офісі, і так склалося, що сьогодні дуже важлива подія, і я все рівно приїхала сюди і зараз проведу ще два мітинги тут, в нашій класній кімнаті для перемовин. А чого сьогодні особливий день? Тому що сьогодні мій останній день в Luxoft. Так, в мене з'явився новий офер, мої проекти вже в цій компанії закінчувалися, і, в принципі, з'явився новий цікавий офер в новій компанії, в якій я вам розкажу ще додатково.
І насправді це дуже хвилююче. Я ще додатково зніму про це влог, про новий офер, як його отримати в 2024 році, яка компанія, які перспективи. Сподіваюся, що буде здорово, цікаво, але я так само дуже люблю, залишаюся друзями з усіма своїми колегами. І така сьогодні, хоч все багато справ, але така ностальгія. Зараз приїхала сюди в офіс, дуже це люблю місце. З цього місця все починалося, моя кар'єра, тому дуже так переживаю, але не дуже є часу, тому що треба підготувати репорти, здати ще два фінальні мітинга, і потім біжу до бухгалтера, здаю техніку і ще на квартиру теж фінальні штрихи по прибиранню зробити. Ось, так що така важлива подія цього року, цієї весни. А далі деталі згодом.
We'll be alright for 2 or 3 days, but after all the conversations have died out, I'll play the music from the beginning, and then we all just see it again.
Пока, Luxoft! Пока! В Одесі почалися блекаути, зараз тут світла немає, але добре, що в нас є генератор і ліфти працюють тут. Квартиру я вже вчора здала, квартирант буде заїжджати завтра, дуже хороший хлопець, тому я дуже рада, всі справи свої зробила. І з таким гарним лицем можу спокійно їхати в Кишинів. Боже, тільки що такий був взрив, я тільки зайшла з магазину додому, просто такий, як тоді, як в Політех залетіло, просто в будівлю, яка згоріла 500 метрів від нас. Боже, я вже навіть не знаю, як спуститися в паркінг, забігла в ванну, коротше, треба зараз спускатися вниз, бо це якась жесть, це щось було дуже серйозне. На стандартному місці, щоб не розслаблятися, вже всі люди в паркінгу, куча дітей, собак. Просто жесть. Тільки що було на паркінгу і так трухануло, що як ніколи. Землетрус був просто будівлі, машини. О, тривога вже нарешті закінчилася, і там вже по новинам пишуть, куди що потрапило, і це просто жах, я не знаю, які наслідки будуть. Блекаути в силі, а у мене моя вечеря. Купила собі щось готове. <laughs> Індюшку, кускус, перчик і тут лохина. Зараз помию, напевно, її буду їсти і вже відпочивати, спати, якщо до нас знову не прийде тривога. Підписала свій новий контракт на роботу. Вау, це так хвилююче. Сьогодні 19 березня. Я забрала з нової пошти свій новий шлях в нове, якесь, можливо, цікаве життя. Па-па! Newcomer, welcome back. GlobalLogic. Привіт! Нова компанія.
Та-дам! Боже, що таке маленьке? Це мій ноутбучок. GlobalLogic ноутбучок. Такий, як і в мене був Dell. От то. Ну все, да. У мене такий самий, це трошечки менший. Не MacBook, але нічого. Угу, зарядна. Ми. Вау! Ще один рюкзак. <laughs> Клас! О! Боже, і в рюкзаку щось є. Розпаковка. О, тут цілий пакунок. Коментатор Аліса. О, футболочка М-чика, буде оверсайз. О, вау! Що це? Recommendation? Ага, рекомендувати друзям. О, навушники. Теж класичні. Такі, як треба, з провідком, щоб добре зв'язок був. О, як я це люблю! Your reason why we care. Клас, чашечка для кави робочої. Блін, це взагалі ці деталі. Ось такий мій рюкзачок. Одягаємо. Все, можна з ним їхати за кордон, в бізнес-подорожі. Всім добрий ранок. Сьогодні мій перший день роботи в GlobalLogic. Привітайте мене. <laughs> Моє личико вже облазить після лазерного шліфування, тому не звертайте уваги. В коридорі я вже збираю всі речі, які забираю з собою. Сьогодні ввечері вже їду на Кишинів. І налаштувала вже всі паролі і так далі в своєму новому лептопі, в новій організації. Все дуже прикольно. Схоже на Luxoft, також велика компанія, тому процеси схожі. І зараз чекаю, буде зв'язок з командою, мітинг, з менеджером і з HR, тобто починається такий ньюкамерський період. Я дуже вже в очікуванні, як це все має пройти. Їм сирнички. Продовжую нічого не готувати. Замовила сирнички собі. Є в мене лохина, кава. День має бути чудовим, якщо не буде багато обстрілів і взагалі їх не буде. Все, побажайте мені успіху. Я пішла в свій новий робочий день зі смачними сирниками та <laughs> щасливим позитивним настроєм. Пока-пока!
'Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay.
Я вже звільнилась раніше, тому їду додому.
The sun goes around the state.
Бувай, будиночок!
Can't wait for the longest day.
Пока-пока! <laughs> Хорошої мені дороги!
'Cause baby, like, ooh, it's all another flowers lay. The sun goes around the state. Can't wait.